Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні я вам пропоную зробити ось таку поробку: туфлі та сумочку для ляльок в техніці орігамі. Спочатку будемо робити туфельки. Для цього нам знадобиться два квадратних аркуша паперу двосторонніх розміром десять на десять або п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а також ножиці та клей. І так, починаємо. Спочатку складаємо по діагоналі. Потім ще раз розкрили угору обидві сторони до середини. Перевертаємо до середини, загинаємо зверху. Одну, іншу, один то інший бік. Потім розкриваємо, опускаємо низ. Те саме робимо з іншого, іншої сторони. Так, потім так, ось складку робимо таку, потім ось так. Зайве можна відрізати. А потім ось ховаємо всередину. Перевертаємо.
Так, загинаємо ось ці кути, ось так робимо. А потім ховаємо всередину кишені. І цей ховаємо. Ось так виглядає одна частина нашої туфельки. Беремо інший квадрат, складаємо трикутником, робимо другу частину туфельки. Склали в один бік, розкрили та в інший бік. Так, розкрили до середини, загнули ось так. Закрили. Перевертаємо вгору один, одну та іншу сторону. Перевертаємо. Так, десь на три частини делимо і робимо ось таку складку. Загибаємо одну, а зверху другу сторону. Так. Потім розкрили, підняли і внутрішні опустили. А потім по наміченим лініям ось так складаємо. Так, робимо те саме з іншого боку. Формуємо каблук.
Перевертаємо, розправляємо і вставляємо в першу частину. Ось так. Можна підклеїти за допомогою клею. Клей, ось каблук, ось така виходить туфелька. Робимо таких дві, а зверху можна приклеїти от такий бантик або троянду. Ось такі туфельки в мене вийшло. У вас теж все вийде.